Сумна ганьба північної півкулі взялась нарешті ще й за розшук Юлі. Наступний, певно, в розшуку етап Азаров, Іво Бобул і Потап. Слава Україні та її Збройним силам, а російське МВД хрін колись когось знайде. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас зачекалися інтелектуальні змагання хуя та його стола.
Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол.
Викриття Мін'юстом Росії геїв-націоналістів
Присядь, присядь, Остапе. В Тамбові провалилась наша явка.
та суворе ДНК путінської демографії.
Родила в поле, положила, дальше косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Ніжний голуб руського міра у відрі ядерного апокаліпсису. Коли Путін прикручує на свої роги поролоновий німб Янгола в штатському, від концентрації істинно руського пацифізму аж очі сльозяться і столи тупішають.
Не надо формировать образ врага из России. Вы сами себе только вредите этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол.
Мов грізний черевик Хрущова, здіймались з пальців кісточки, аби весь світ почув, що Вова мудріший від шматка доски.
Тупые вообще, как этот стол.
Міряння інтелектом із меблевою деревиною – це, певно, феномен звідти ж, що й подовжені столи у путінських палацах. Після чверті століття на посаді бюрократія переходить у бюрофілію. Але хто ж ці тупі столоцефали, які брешуть, що Росія хоче напасть на НАТО? Це ж, напевно, брешуть якісь заморські враги, а не щоденний ефір державного кремлебачення Росії.
Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для того, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Но ядерных.
Обязательно. Обязательно.
Я думаю, что эту решимость, наверное, нам надо высказывать.
Десятки років депутати Госдуми або грозять Європі ядерними ракетами,
Один Сармат и все. Были Британские острова, нет британских.
Но мы же серьезные люди.
Не, а вот я и серьезно и говорю.
або співають пісеньки про сарматушки на штатушки.
Из России матушки вдаль глядят сарматушки на Соединенные Штатушки.
Аж тут із цього поцвілого відра із тяжкими ядерними розладами психіки виринає двоголовий голуб миру, облизується і гнівно питає Захід: «А хто это сделал?»
Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Як це хто придумав? Ще раз підказую, врубай Росію один цілодобово, не помилишся.
Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем.
Ось же ж, що не програма Соловйова, то напад Росії на НАТО. Здавалося б, хапай, царь-батюшка, брехливу мілітарну гниду за повідець, веди на подвали забвєнія, поки ще не пізно для миру на нашій планеті.
Но это было бы бредом, да? Если бы не было задумкой для того, чтобы одурачивать свое собственное население.
Погодьтеся, коли слухаєш Путіна, аж якось весь час забуваєш, що він це говорить про підступний Захід, а не про своїх кімнатних геббельсів Соловйова чи Кісельова. Звучить то достоту як московська явка з повинною до Гааги.
А на самом деле для чего это делается? Чтобы удержать свое собственное имперское положение и величие. Вот для чего это делается. Вот для чего эти угрозы и пугалки для бюргеров в Германии, во Франции и в других частях Европы. Вот для чего.
Й летіли в маси децибели, і лилась ненависть як могла, аби вдержать імперську велич між в'ялих пазурів х**ла. Міністерство юстиції Росії нарешті пояснило, чому його клоуни оголосили геїв та лесбійок міжнародною екстремістською організацією. Не повірите, і тут винен Степан Андрійович.
Ведь по аналитикам многих исследователей, да и мы это видим, ЛГБТ-сообщество легко вовлекаются эти персонажи в экстремистскую деятельность и становятся носителями соответствующих идеологических схем и разновидностей экстремистских проявлений. А теперь Только задумайтесь, в форме гендерного экстремизма и гей-национализма.
Гей-націоналізм – те, із чого так підозріло відкрито знущався Сергій Притула, виявилося правдою. І тепер Міністерство упоротої юстиції Росії накрило екстремістську нацгеївську мережу.
Присядь, присядь, Остапе. В Тамбові провалилась наша явка.
Як це? Як це провалилось? Як це могло статися, Олекса? Розказуй!
Так, ці документальні кадри не дадуть збрехати. Перемога Мін'юсту Росії нокаутом. Врятувала путінська скрепа московську дупцю від відкритого гендерного нападіння з усіх чотирьох позицій.
Это все приводит, и в этих всех действиях содержатся призывы к открытой гендерной войне. Таким образом, анализ всех имеющих материалов и доказательств позволил и Минюсту России прийти к выводу о том, что основой объединяющей международное ЛГБТ-сообщество является идеология, разрушающая моральные устои российского общества.
Серед усіх страшилок пропаганди масштабом вирізнялася одна. Це націоналістські гейські банди та їх відкрита гендерна війна. Бо ж як Москві тримати оборону, коли в тилу, вдалі від передка, виходить хтиво з гендерного схрону підпільне військо ЛГБТК? Проснувся в своїй ізбушці, зліз із печі, величієм гордиться подумки, аж тут над вухом хтиве «Добрий вечір, ми з України, скидавай портки». Взяла б за тил Росію гейська змова, та зміг Мін'юст поліпшити прогноз, аби не дзюрив в ліжко дядя Вова від цих бандеро-гендерних загроз. Марні спроби Росії будь-що розвести жінок на народження нових чмонь для путінських агресій сягнули нових висот нігілізму. Зустрічайте польові дослідження із російського сексу від довіреної особи Путіна, телеведучої Юлії Барановської.
Ну, потому что это наша ДНК. Потому что еще наши прабабушки, да, они просто, ну, сколько было детей в семье? Родила в поле, положила, дальше косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать. Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну, потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя от твоего культурного кода избавить. Не получится.
Косила в полі, народила й одразу знову на город.
Не здатні західні чудила здолати цей культурний код. Тож хай гуляє полем чистим і баб російських звеселя перинатальний дауншифтинг, демографічний дзен Кремля. Хвала сім'ї, ганьба розпусті. Лишилось баб навчить цей во, дітей знаходити в капусті, бо муж загнувсь на СВО. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується ордену Жеребця, тому самому ордену, який до 2017 року звався Національним орденом Буркіна-Фасо, але після пікантного перейменування просто мусив колись дістатися Сергію Лаврову. Тяглового коня російської дипломатії нагорода від дружніх африканців спіткала минулого тижня під час візиту в країну. Найщиріші наміри та найжорстокіший тролінг – вручити орден коня одноіменному гостю. Не дивно, що ані МІД РФ, ані Державна інформагенція ТАСС назву ордена у новинах про нього так і не згадали. Бо ж усе таки Лавров Лавровим, а коні, коні все одно не ви. Не попали на орден Лаврова ні коза, ні вівця, ні корова. Ні гусак, ні свиня. Мало хто, крім коня, міг попасти на орден Лаврова. Тож хай спітка вві сні Лаврова діарея нездорова. Більш, ніж орден жеребця, жде Москву награда ця. Слава Україні! Збройним силам! Слава!